Близько 9 тисяч вибухонебезпечних предметів знищили сапери на Сумщині з початку повномасштабної війни. 14 з них – минулого тижня. Про це розповів сапер міжрегіонального центру швидкого реагування Ярослав Махоня.
Ми та обмінюємося опитом, хто що бачив. Це міни, ракети, уламки ракет, артилерійські постріли, мінометні міни, касетні боєприпаси, касетні елементи, все, що відноситься, де є вибухівка.
Найбільш небезпечними є пошкоджені снаряди. Торкатися їх заборонено, бо можуть здетонувати від найменшого контакту, додає вибухотехнік. Такі боєприпаси трапляються й на полях, найчастіше в тих місцях, де велися бойові дії. Заміновані території зазвичай позначаються спеціальними табличками, але, говорить Ярослав Махоня, відсутність позначок не означає, що територія безпечна.
Треба не їздити по ґрунтовій дорозі, по дорозі, узбіччя біля дороги, по полям, по лісам, ходити в покинуті будинки. Я закликаю вас дотримуватись трьох золотих правил, які врятують ваше життя. Зупинись, не чіпай, зателефонуй 101.
За словами начальника відділу комунікації поліції області Володимира Крупецьких, з початку 2023 року на полях Сумщини підірвалися 13 тракторів. Останній раз це було 4 жовтня. Водій не травмувався, техніка ж пошкоджена.
Орки, коли заходили на нашу територію, вони за собою завжди закладували міни. По полям, біля дорог, узбіч. Те ж саме покинути блокпости, там теж дуже небезпечно.
За словами речника Державної служби з надзвичайних ситуацій в Сумській області Олега Стрілки, з першого дня деокупації області рятувальники обстежили 1 мільйон 300 тисяч гектарів. Розмінували ж понад 3 тисячі, з них дві третини – сільгоспугіддя. Діана Крахматова, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина.